І всім привіт! Я хочу зараз вам показати. Всі мене дуже просять, як можна дивитися відео, ну, як можна знімати відео, щоб не був чорний екран. В чому секрет? Секрет от в цій кнопці. Ота кнопка, все, вона можна так сказати, все. Заходимо в шосту. Шосту спеціальні можливості. Заходимо в самий низ Assistive Touch. Ми сюди заходимо, включаємо Assistive Touch, згоджуємося, і у нас така от штука виходить. Така той. Без тої штуки, я вам кажу, ви без тої штуки нічого не зможете зробити. Ось ця штука все головне, головне. Ось, допустимо, я хочу кинути, знімаю відео. Допустимо, ви зараз бачите то. Допустимо, я зараз зайшов в ігру та зайшов на карту. Опа, у мене тут все видно. Так? Все видно є, так? Правильно, все є видно. Ось, допустимо, далі заходимо. Я всі карти вам не буду показувати, але дивіться. Заходите, і у вас буде показувати то. Ось дивіться, ви бачите то, правда? Ви що бачите? Ви то бачите. Бачите. Ну. А от без тої штуки ви нічого не будете бачити. Так що дякую за перегляд, ставте лайки. За корисну інформацію завжди ставте лайки. Всім пока, підписуйтесь на канал, всім.